Вітаю, прошу вашої допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Його ім'я Ваня Горбачевський, йому 13 років і зник він у тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області. У нас є лише це його фото, зроблене очевидно кілька років тому. Зараз Ваня виглядає трохи старше, але прошу вас уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Можливо, ви його опізнаєте. А зник Іван 1 червня 2023 року, і з того часу про нього немає жодної звістки. Звісно, не виключено, що Ваню могли вивезти у Росію, як це, на жаль, часто буває з дітьми на окупованих територіях. Але це лише припущення, і насправді хлопчик досі може залишатися в окупації, або не маємо виключати вірогідності, того, що він опинився на підконтрольній Україні території однак, у силу тих чи інших причин про нього нічого не відомо. Тож прошу абсолютно усіх і все ж особливо жителів окупованої частини Херсонської області, які можуть бачити це відео в інтернеті, вдивіться уважно в обличчя 13-річного Івана. Якщо ви упізнали його, не зволікайте і, будь ласка, одразу ж повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116. 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо незручно або немає можливості телефонувати, ви можете написати нам на сайті або ж у чат-боті служби розшуку дітей у телеграмі. Не залишайтеся байдужими, і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я дуже сподіваюся, що з ваною усе гаразд, що він живий, здоровий, та нам із вашою допомогою вдасться його розшукати. І до речі, цілком може бути і таке, що хлопчик, наприклад. Разом з кимось із рідних, тікаючи від війни, опинився у одній з європейських країн. Тож, будь ласка, запам'ятайте, чи краще запишіть цей номер 116 шістнадцять Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите хлопчика, схожого на Ваню Горбачевського, одразу повідомте на короткий номер 116 шістнадцять я розповів лише про одну з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу не будьте байдужими. Вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу ж зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше пов'язані із війною в окупації у прифронтових містах чи селах, або ж під час евакуації. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через Течу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. І причини тут дуже різні: конфлікти у сім'ї недостатня, чи навпаки, надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти. Течі дитини з дому. Одна з таких порад повага батьків до дитини. Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу, не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних. Місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно? Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливою.